На Черкащині 54-річний чоловік підірвав себе гранатою через конфлікт із директором місцевого сільгосппідприємства. Постраждала також і дружина керівника товариства. Всіх трьох доставили до районної лікарні. Нападник через годину помер від отриманих травм, а потерпілому і його дружині медики надають допомогу. Вони у важкому стані в реанімації. Сталося це у селі Лящівка. Вранці місцевий житель Володимир Рудик підійшов до будинку підприємця Федора Скрипки. Той з дружиною саме підходив до машини. Там посварилися, і чоловік кинув дві гранати. Одна з них, Ф1, вибухнула. Правоохоронці з'ясовують мотиви цього вчинку. У селі не один рік між жителями і господарством тривалі земельні конфлікти, але правоохоронці трагедію з цим не пов'язують. Кажуть, чоловік був на підпитку.
Як з'ясувалося, у загиблого, це який скоїв напад, були паї, але вони не були передані цим людям. У них був абсолютно інший власник в оренді ці паї, тобто майнові питання наразі, скажімо так, не розглядається. З'ясовують, звідки була дана зброя у особи.